Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про один з найкорисніших продуктів, який знайдеться майже на кожній кухні – про часник. Ви коли-небудь задумувалися, який часник корисніший, молодий чи старий? Можливо, ви навіть не знали, що між ними є різниця. Отож, давайте розбиратися разом. Часник завжди вважався суперфудом і не дарма. У ньому є аліцин. Це активна речовина, яка має антибактеріальні, протигрибкові та й противірусні властивості. Він буквально зміцнює імунітет і допомагає боротися із захворюваннями. А ще часник багатий на вітамін С, В6, а також мікроелементи, як от селен і марганець. Але чи є різниця, який часник ви оберете? Давайте детально про це поговоримо. Молодий часник – це той, що з'являється на ринках весною або на початку літа. У нього м'яка шкіра, його можна навіть не чистити перед вживанням. Головна перевага молодого чеснику – це його ніжний смак і аромат. Якщо ви не любите занадто гострий або насичений смак, молодий часник стане для вас ідеальним вибором. Він багатий на вітамін С, який дуже важливий для підтримки імунної системи. Наприклад, якщо у вас сезонні застуди або ви просто хочете зміцнити організм, додайте трохи молодого часнику до салатів або соусів. Ще одна цікава особливість – молодий часник легше засвоїться. Якщо у вас чутливий шлунок, він не буде викликати дискомфорт, відчуття тяжкості. Одного разу я готував простий овочевий салат і вирішив додати туди молодий часник. Ви знаєте, це була справжня знахідка. Смак став настільки ніжним і насиченим, що навіть діти, які зазвичай не люблять часник, їли цей салат із задоволенням. Спробуйте, думаю, вам теж сподобається. Старий часник – це той, що зберігався після збору врожаю. Його смак і запах набагато більш інтенсивні. Саме у старому часнику міститься максимальна кількість аліцину, тієї самої речовини, яка допомагає боротися з бактеріями і вірусами і навіть знижує рівень поганого холестерину в крові. Ще один цікавий факт – аліцин активується лише тоді, коли часник подрібнюють або розчавлюють. Тому якщо хочете отримати максимальну користь, подрібніть зубчик, зачекайте пару хвилин і тоді додавайте його до страви. Старий часник ідеальний для приготування настоянок, маринадів чи навіть просто для додавання до перших і других страв. Його смак і користь незамінні в холодну пору року, коли так важливо підтримувати свій організм. Дослідження показали, що старий часник сприяє нормалізації кров'яного тиску.
Його рекомендують вживати тим, хто має проблеми з серцево-судинною системою. Звісно, це не означає, що часник панацея, але його регулярне споживання може реально покращити стан здоров'я. Як бачите, молодий і старий часник мають свої переваги. Якщо вам потрібен легкий аромат і ніжний смак, який підходить для салатів чи легких страв, обирайте молодий. А якщо ви хочете зміцнити імунітет, боротися з застудою або просто додати гостроти до страви, старий часник буде кращим вибором. Мені здається, найкращий варіант – це чергувати. Використовуйте молодий часник у теплий сезон, коли його багато, а старий восени та взимку, коли організму потрібен додатковий захист. А тепер мені дуже цікаво почути вашу думку, який часник ви любите більше – молодий чи старий? Можливо, у вас є свій особливий рецепт, де часник грає головну роль. Пишіть у коментарях, буду радий прочитати ваші поради. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавих тем про здоров'я, харчування і прості поради для нашого щоденного життя. Дякую за перегляд і до зустрічі!